Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською, з вами Попелюха, і сьогодні в нас складна тема для мідлів та вище – статичні типи тестування або рецензування. Моя порада: якщо ви trainee або junior, якщо ви тільки вчитеся, я дуже раджу вам пропустити це відео. Тут буде багато технічної інформації, вона вся взята з ISTQB, і, до речі, ця інформація є хорошим джерелом для підготовки до екзамену ISTQB. Якщо ви middle, продовжуємо слухати, але буде важко. Хочу одразу розповісти вам про те, що тут буде такий ліричний відступ, передумова, тобто я розповім вам про всі атрибути, артефакти статичного тестування, а потім в кінці ми розглянемо всі чотири типи статичного тестування. Я розділю це відео на тайм-коди, для того, щоб ви могли, якщо ви вже знаєте оці от передумови, щоб ви одразу могли перейти в кінець і подивитися якраз такі чотири типи тестування. А поки що починаємо детально. Почнемо із того, що таке статичне тестування. Це таке тестування, яке перевіряє документи. І одразу ж виникає питання, які документи потрібно перевіряти в статичному тестуванні. І отже, тут названий цілий список документів, які можна перевірити. Це специфікації, тобто вимоги, включаючи бізнес-вимоги, функціональні вимоги та вимоги безпеки. Це епіки, користувацькі історії та acceptance критерія, те, що береться із, наприклад, Jira або Azure DevOps. Це архітектура та проєктні специфікації, якщо мова йде про девелоперів, вони також проводять статичне тестування. Також це код. Звичайний приклад статичного тестування коду – це code review, який робить кожен девелопер. Якщо у вас є хоч один друг девелопер, він по-любому робить статичне тестування коду, тобто code review процес. Тестова документація – те, що робимо ми, включаючи тест-плани, тест-кейси, тестові процедури, автоматизовані тести, баг-репорти, чек-лісти і так далі. Посібники користувача, також називаються гайди, інструкції або менюали, веб-сторінки, контракти, проєктні плани, графіки та бюджети, моделі, такі як діаграми дій, які можуть бути використані для тестування на основі моделей. Тепер поговоримо про переваги статичних методів. При застосуванні на ранній стадії розробки програмного забезпечення статичне тестування, це дає змогу виявляти дефекти ще до проведення динамічного тестування, тобто до тестування програми. Дефекти, які виявлені на ранній стадії, їх набагато дешевше виправити, ніж дефекти, виявлені на пізнішій стадії життєвого циклу, особливо в порівнянні з дефектами, знайденими після релізу та активного використання програмного забезпечення. Тепер про переваги статичних типів. Виявлення та виправлення дефектів більш ефективне до проведення динамічного тестування. Ідентифікація дефектів, які важко виявити під час динамічного тестування, простіше.
Можна знайти дефекти, які важко виявити під час динамічного тестування. Також ми запобігаємо дефектам дизайну або кодування шляхом виявлення невідповідностей, неоднозначностей, протиріч, упущень, неточностей та надмірності у вимогах. Підвищення продуктивності розробки, включаючи покращення дизайну та супроводженості коду. Скорочення витрат та часу на розробку та тестування. І поліпшення комунікації між членами команди у процесі участі у рецензуванні. До речі, я буду часто говорити слово рецензування. Рецензування – це те саме, що статична перевірка, тобто перевірка документів. Тепер типові дефекти, які легше і дешевше знайти та виправити за допомогою статичного тестування. Це дефекти вимог, наприклад, ті самі невідповідності, неоднозначності, неточності, протиріччя, упущення та надмірність. Також це конструктивні дефекти, наприклад, неефективні алгоритми та структури бази даних, сильні зв'язки та низька зв'язність – це все до програмістів. Далі відхилення від стандартів, наприклад, недотримання стандартів кодування, тих самих code convention ів, правил написання коду. Неправильні специфікації інтерфейсу, наприклад, різні одиниці виміру, вразливість системи, наприклад, вразливість переповнення буфера, прогалини або неточності у відстежуваності та охопленні тестової бази, наприклад, відсутність тестів для acceptance критерій. Тепер поговоримо про сам процес перевірки або ж рецензування. Він складається із наступних активностей. Зараз буде 5 таких фаз, таких самих, як в циклі тестування або циклі життя програмного забезпечення, і я розповім про кожну із них. Отже, ці 5 фаз – це планування, ініціалізація перевірки, тобто її початок, далі індивідуальна перевірка, обговорення проблем та аналіз і виправлення та звіт. І підемо попунктово. Планування. В плануванні ми робимо такі активності. Визначення обсягу роботи, що включає мету рецензування, які документи або частини документа підлягають розгляду, та характеристики якості, що підлягають оцінці. Тобто ми визначаємо, що ми будемо робити, що ми будемо перевіряти і як якісно воно має бути написано. Оцінка тривалості та трудовитрат, тобто скільки займе процес рецензування. Визначення характеристик рецензування, таких як тип рецензування, ролі, дії та чек-лісти. Є 4 типи рецензування, це про те, що 4 останні пункти в цій презентації. Про ролі поговоримо трошки згодом, а дії та чек-лісти – це якраз ми тут і обговорюємо. Далі, вибір людей для участі у рецензуванні та розподіл ролей. Тобто процес рецензування, він завжди вимагає декількох людей, хоча б одного перевіряючого. І тут потрібно обрати, хто буде перевіряти, це одна людина чи команда, і якщо це команда, то які в них ролі, навіщо нам багато людей. Далі визначення критеріїв входу та виходу для більш формальних типів рецензування, наприклад, інспекцій. Це останній слайд в цій презентації. А перевірка відповідності критеріїв входу для формальних типів рецензування. Наступна фаза або крок – це ініціювання рецензування, тобто початок рецензування. Тут ми розповсюджуємо документ, який будуть перевіряти фізично або електронно, пояснюємо охоплення, цілі, процеси, ролі та робочий продукт, тобто цей документ, учасникам процесу. Тут, можливо, десь в презентації буде фраза «робочий продукт». Завжди напишіть собі десь на листочку «робочий продукт дорівнює документ». Робочий продукт – це термін із ISTQB, який описує будь-який документ, який ми будемо перевіряти.
Далі, також в ініціювання входить відповідь на будь-які питання, які виникли у учасників під час рецензування. Тобто ми представляємо документ, і всі учасники перевіряючі можуть задавати нам питання. Далі йде фаза індивідуального рецензування, тобто індивідуальної підготовки, де всі учасники рецензування, всі перевіряючі мають самостійно сісти та перевірити документ. І тут вони визначають потенційні баги, рекомендації та питання. Після того йде крок обговорення проблем та аналіз. Тут рецензенти, тобто перевіряючі, повідомляють про виявлені потенційні дефекти, наприклад, на нараді з рецензування. Тобто збирається мітинг, і на ньому ті, хто перевіряли, говорять, що я знайшов такі-то потенційні баги, їх треба виправляти. Далі проводиться аналіз потенційних дефектів, призначення їх людям та встановлення їх статусу. Наприклад, що Василь повинен фіксити такий-то баг і його статус not started. Далі оцінка та документування характеристик якості і оцінка результатів рецензування за критеріями виходу для ухвалення рішення за результатами огляду. Наприклад, відхилений, необхідні зміни, прийнятий, можливо прийнятий або з незначними змінами. Так, і останній крок – це внесення змін та звітність. Створення звітів про дефекти для тих результатів, які потребують змін, виправлення виявлених при рецензуванні дефектів, зазвичай зроблені автором, обговорення дефектів з відповідною особою або командою. Тут обговорюється, коли баг знайдено в документі, і також, що потрібно обговорити на рецензуванні. І реєстрація оновленого стану дефектів, якщо щось виправили в багу, що включають угоду автора коментаря. Тобто, якщо хтось із перевіряючих написав вам коментар, сказав «виправте це», то зараз стан дефекту оновлюється, але ми обов'язково повинні цього автора коментаря тегнути, сказати «дивися, ти робив такий-то коментар, я його виправив, перевір». Далі, у формальних типів рецензування це збір метрик. Про метрики ми будемо говорити згодом, це формули, які перевіряють якість, але якщо ж ви middle, то ви це маєте знати. Далі, це перевірка виконання критеріїв входу для формальних типів рецензування та прийняття документу, тобто робочого продукту, при досягненні критеріїв виходу, тобто здача готового документу. Тепер поговоримо про ролі. Які ж ролі бувають у нас в процесах рецензії? Їх всього 6. Вони можуть відрізнятися залежно від типу рецензії, про це поговоримо згодом. Отже, перша роль – це автор. Це той, хто створив документ, створив аналізований робочий продукт, і він буде виправляти дефекти в продукті, що розглядається. Другий – це менеджер. Він відповідає за планування рецензування, приймає рішення щодо проведення рецензування, визначає персонал, який буде перевіряти, бюджет та час, який потрібно витратити на перевірку, відстежує поточну економічну ефективність, чи варто зараз налаштовувати купу мітингів по 40 людей, щоб вони перевірили один тест-кейс, та приймає управлінські рішення у разі неадекватних результатів.
Наступна роль – це ведучий або ж модератор. Він забезпечує ефективне проведення рецензування, за необхідності забезпечує посередництво між різними точками зору, і це та сама людина, від якої залежить весь успіх рецензування. Як на мітингах є скрам-мастер, який веде мітинги, так тут є ведучий або модератор. І, до речі, скрам-майстер часто може бути ведучим рецензування. Керівник рецензування, він може брати на себе загальну відповідальність за рецензування і вирішує, хто братиме участь, організовує час та місце проведення. Рецензенти – це люди, які перевіряють документ. Вони можуть бути предметними експертами, особами, які працюють у проєкті, зацікавленими сторонами, зацікавленими в робочому продукті особами або особами з вузькими технічними або бізнес-знаннями. Вони визначають потенційні дефекти в продукті, що розглядається, перевіряють продукт, можуть представляти різні погляди на продукт. Наприклад, це може бути тестувальник, програміст, користувач, оператор, бізнес-аналітик, експерт з використання тощо. І остання роль – це секретар або ж реєстратор. Він збирає потенційні дефекти, виявлені під час індивідуальної перевірки, тобто під час рецензії, рецензування, записує нові потенційні дефекти, відкриті питання та рішення і, в принципі, записує логи, тобто записує процес всього, що відбувається на мітингу. Тепер, нарешті, перейдемо до головного, які є типи статичних перевірок або ж статичні типи тестування. Їх є всього 4. І нам важливо вчити англійські назви. Це informal review, неформальна перевірка, walkthrough, покроковий розбір, technical review, технічна перевірка та inspection, інспекція. Пройдемося по кожному з них дуже коротко. Неформальна перевірка – це максимально неформальний процес. Я зустрілася з своїм кентом на проєкті, кажу: "Перевір мені цей тест-кейс". Мій кент на проєкті такий: вот тут вот два бага, я виправляю, я молодець. Цей процес може набувати форми парного програмування, тобто двоє людей, які працюють одночасно, наприклад, на онлайн-мітингу. Вони працюють, програмують, перевіряють одне одному код, перевіряють тест-кейси або пишуть їх одночасно, або просто на мітингу. Далі, техлід може перевіряти дизайн та код. Користь перевірки залежить від того, хто перевіряє, та основна мета – це швидкий та недорогий спосіб знайти потенційні дефекти. Головним прикладом є code review, коли програміст пише код, кидає своєму ліду на перевірку, і лід каже коментарі, як потрібно краще написати. І цей спосіб може допомогти знайти потенційні баги вже в коді, навіть не запускаючи його. Далі, покроковий розбір. Цей мітинг проводиться автором документу, автором робочого продукту. Він може набувати різних форм, сценаріїв, прогонів, експертних оцінок. Це відкрита сесія, на яку може прийти хто завгодно. Підготовка перед мітингом не обов'язкова, але бажана, оскільки ми все-таки вчимо когось чомусь. А далі звіт про перевірку не є обов'язковим, секретар також не обов'язковий. Цей тип мітингу може змінюватися від неформального до формального, і його основна мета – навчання, розуміння або пошук дефектів. Що означає? Пошук дефектів – це ми перевіряємо документ, а навчання, розуміння, допустимо, в нас є документ, який є вимогою, і хтось демонструє цей документ всім бажаючим, всій команді. І, відповідно, основна мета такого покрокового розбору – це навчання по цьому документу і, відповідно, виправлення помилок, коли вони є.
Наступний тип статичної перевірки – це технічна перевірка. Дивіться, взагалі всі ці типи йдуть від найменш формального до найбільш формального. Неформальна була така, типу, здорово, перевір. Далі покроковий розбір. Давай ми зберемося там на мітинг і перевіримо, або давай ми зберемося на мітинг, я вам розкажу. Технічна перевірка, коли вже збираються експерти, це документується і так офіційно перевіряється. І наступна інспекція – це прям супер жорстко формальний мітинг або супер жорстко формальний процес. Отже, технічна перевірка третій по формальності, третій по складності. Це задокументований процес пошуку дефектів, включає експертів, але участь менеджменту не обов'язкова. Може проводитись як експертна оцінка, в ідеалі її веде навчений модератор, перевіряючі готуються до мітингу заздалегідь, тобто от те, що називалося в нас індивідуальна перевірка, тобто перевіряючі сідають і перед тим, як почнеться цей мітинг, вони проходяться по вашому документу і шукають в ньому баги. Не обов'язково використовувати чек-ліст. Далі звіт про перевірку проводиться секретарем, тобто тим, хто записує всі дії, проведені на мітингу, і його основна мета – це обговорення, прийняття рішень, оцінка альтернатив, пошук дефектів, вирішення технічних проблем та перевірка відповідності вимогам, планам та стандартам. Рухаємося далі. Останній по формальності супержорсткий мітинг – це інспекція. Це може бути мітинг або процес. Уявляйте собі це як щось суперформальне, де 10 офісних планктонів в своїй робочій формі з краватками збираються і обговорюють вашу роботу або ваш документ. Цей тип мітингу проводиться навченим модератором, зазвичай проходить експертна оцінка, тобто збираються експерти, дивляться на це і говорять свою точку зору. Обов'язково визначені ролі, причому всі 6, а в попередніх мітингах могли деякі бути відсутніми. Обов'язково збираються метрики, це дуже формальний процес, заснований на правилах та чек-ліст, який покроково говорить, які пункти ми повинні виконати для цієї перевірки. Визначено обов'язково критерії входу та виходу, тобто, що має бути, щоб почати цей процес, і який документ має бути на виході. Обов'язково проводиться підготовка перед мітингом, також в кінці є звіт про інспекцію, включаючи список багів, які були знайдені, виправлені, відхилені будь-яких. Також є follow-up процес, це процес в кінці цього мітинга, після якого той, чий документ перевіряли, виправляє всі помилки в цьому документі, звітує про це перевіряючим. І якщо у перевіряючих ще є коментарі або якісь питання, то обов'язково відповідає і обов'язково продовжує працювати. І основна мета цієї інспекції – це пошук дефектів. Це все. Було складно, але, я сподіваюсь, було зрозуміло, тому що для мене ця презентація – це найзрозуміліше, що я могла знайти. Ця інформація абсолютно слово в слово взята з ISTQB, від себе тут дуже мало, і тому це буде дуже допомагати вам підготуватися до екзамену. Я дуже вдячна вам за перегляд, за коментарі більше 4 слів, лайки та підписки. Підтримуйте українське та до зустрічі в наступному гайді.